Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати дебют Кіл. Особливу увагу будемо приділяти детальному огляду варіантів після п'ятого ходу білих А1 на Б2. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Давайте для початку дограємо до нашої основної позиції. С3, D4 виходять білі, можна і С3, Б4. Ми все з вами це вивчали. Б6, А5 пішов суперник, ми захопили сильний пункт С5 на стороні суперника. Помінялися. FG5 пішли чорні. Це найкращий хід для чорних, саме так вони повинні грати. Напади виглядають набагато слабкішими. Напад С7 на D6 ми з вами окремо розглядали, можете знайти за підказкою в правому верхньому кутку відео. Отже, FG5. У білих є 4 основних системи гри. Це хід B2, C3, продовження розвитку сильного флангу, E3, D4, побудова сильного центру, E3, F4, через розмін шашкою суперника, G3, F4, захоплення двох сильних полів. Можна обирати будь-який з цих варіантів, але вже не дуже вигідно є ходити G3 на H4, йти на бортик. Здається, ми хочемо пограти на зв'язках суперника, а може трапитися така ситуація. С7 на D6. Ми побили, побив суперник на поле Е5. Ми змушені захищати нашу шашку. Після чого Е5, F4. Суперник також ставить колову сильну шашку на нашій стороні поля. І в чорних більш приємніша гра. Сьогодні ми з вами будемо більше приділяти увагу саме виходу B2 на C3 та боротьбі на лівому фланзі білих. G7, F6. Чорні також розвивають свій сильний фланг, все правильно. Тепер у білих є аж 6 систем, які вони можуть використовувати. Перша А1 на Б2. Далі розвиток відсталої з проводженням її на фланг. Другий варіант С3 на Б4. Одразу мінятися йти на фланг. С3, Д4 піти до центру. С1, Б2. Побудова колонок, далі вихід через них. G3, H4, намагатися грати на зв'язки. І G3, F4. Ось в даному випадку вже всі їх можна використовувати. Розглядаємо саме А1 на Б2. В чорних є два продовження. Це H8 на G7. Вони витягують свою відсталу та будують пастку. Вони бачать, що ми хочемо розвиватися далі на бортик і тому хочуть нам протидіяти. Або зіграють самі на бортик G3 на H4. В першій партії ми з вами розглянемо варіант виходу H8 на G7, в другій G5 на H4.
H8 на G7. Білі можуть грати або C3, D4, знову виходити до центру, або G3 на F4. Звичайно, ні в якому разі не можна далі продовжувати розвиватися вперед, B2, A3, захопленням бортику. Чому? Чорні побудували боковий місток. І ми з вами вивчали в дебютних пастках та комбінаціях до партії Кіл, що тут у чорних комбінація. Вони будуть пробивати на преддамкове поле. Віддається таким чином. Тепер, як би не били білі, чорні або б'ють дві на преддамкове поле, або дві ударом по потилиці. Також в даному випадку можливий варіант G3 на H4. І тоді гра може розвиватися таким чином: G5, F4 через розмін, і в нас виходить дебют, який має назву подвійний кіл. Про нього поговоримо окремо згодом. G3, F4 відповідаємо так. Чорним краще відповідати G5 на H4. Не дуже вигідно нападати на нашу шашку. Чому? C3, D4, ми закриваємо суперника по центру. Після виходу D8 на C7 граємо F4, E5, виконуємо вторгнення на половину суперника. І так, хоча в нього є і тут, і тут, здається, комбінація, це йому не допомагає. Партія буде розвиватися більш вигідно для білих. Чорні розігрують G5, H4. І ми можемо запам'ятати з вами одну просту істину. Якщо ми володіємо сильним полем C5, дуже сильно буде поставити другу свою шашку на поле А6. Таким чином ми зможемо зробити супернику якомога менше ходів, затиснути його з обох боків. Тому якщо суперник стоїть на вашій половині поля на коловій шашці, не дозволяйте йому залазити на бортик. Ну, а ми це будемо використовувати. Пішли мінятися. Можна так. Побив суперник, побили ми. Не дуже легко знайти. Це хід H4 на G3. Ось така цікава жертва-присос. Інші варіанти гірші. Наприклад, якщо F6 на E5, ми залазимо саме в куточок. Що з вами тільки що розмовляли, позиція C5 плюс A6 є дуже сильним стискуючим фактором для суперника. Мінятися можна тепер лише на цей бік, бо не можна підривати зв'язки. Постійно нападати на нас, а у нас є захисти з усіх боків, не дуже сильно грати так чорним і неприємно. Якщо вони зіграють G7 на A6, нападуть на нас, C3, D4 розвинулися вперед, вийшов суперник і ми виконуємо великий розмін. Загалом 3 на 3. Але після виходу D2 на E3 ми побудували основну нашу позицію. Тобто в партії Кіл ми зазвичай прагнемо побудувати саме ось таку колоночку з розмінами та проривами вперед. Ми це зробили. Напад нам не страшний, ми контролюємо суперника. Знову у білих більш приємна гра. Тому H4 на G3 найкращий хід і цілком гарний. Як можуть побити Білі. Вони можуть побити F2, H4, H2, F4. Якщо вони б'ють H2 на F4, побив суперник, тобто такий розмінчик в нас виник, F2, E3. В білих знову трохи приємніша гра. Вони захопили обидва поля сильних, вони їх добре захищають і не мають слабкощі у вигляді бортових полів, великого решета, в них всі шашки захищені. Добре. Також можна виконати розмін F2 на H4. Також приємно. Суперник повинен лише нападати. G1, F2. Суперник буде бити, ми виходимо нападати на цю шашку. Побив він, напали. Щоб не втрачати, найкращий варіант помінятися одразу, щоб не послаблювати фланги. І тепер вже білим також потрібно зіграти точно. Наприклад, Е1, F2, найкращий хід. Якщо вони зіграють C3 на D4, це вже буде помилкою. Здається, білі знову будують колони з ідеєю погроз там комбінацій, не можна супернику виходити, сильний центр, але у чорних є контраргументи в вигляді красивої комбінації, яка дуже характерна для колових позицій. З вами також розглядали в дебютних пастках. Також ця комбінація характерна для міської партії. F4 на G3 пробили 2. Тепер бачите, у білих ось решето. І чорні хочуть це використовувати, бити на поле А1. Для цього вони пропускають білу в дамки, після чого використовують шлагбаум у вигляді шашки С5, яка не дозволяє дамці бігати далі, лише на дві клітинки. Жертва, побили білі, чорні пробивають 3. Тому виходити вперед не можна. Є цікавий варіант зіграти С5 на D6. Тимчасова жертва, щоб потім використати принципи самообмеження і напасти на ізольовану шашку, яка не має захисту. Доволі цікаво, як тут можуть розгортатися події. G5, H4 відходять чорні, звичайно, втрачати дві ніхто не хоче, тому віддають лише одну. І дуже сильний хід H4 на G3. Будується ось така зв'язочка. І тепер дивіться, чорні наступним ходом погрожують жертвувати, і як би не били білі, чорні забирають дві, виконують удар по потилиці таким чином. Білим потрібно щось робити. Потрібно грати FG7, жертвувати. Це буде добра гра. Якщо вони зіграють C3 на B4, ну, здається, чорні не можуть жертвувати, білі поб'ють дві, все добре, вирішили проблему, не витратили шашку. Вона залишилася в нас. Але в чорних є тут цікава комбінація. D8 на E7 пропускається шашка до дамок, після чого B8 на C7 віддається друга, розмін 2 на 2, але чорні спокійно проходять до дамок завдяки паралельним шашкам, які нічого не можуть зробити. Тут у них є сильний захист, а ми нічого не зможемо з цим вдіяти. Перемога чорних. Тому в даному випадку найкращий варіант проявити щедрість та віддати супернику шашку у відповідь. Хай забирає. Але чому саме так? Щоб заманити більше його шашок на бортики. Бачите, бортові шашки більш слабкі.
І ось тепер вже виконуємо оточення цих шашок, щоб він не міг мінятися. Ми намагаємося його шашки заблокувати на фланзі. А 7 Б6 виходить суперник, хоче помінятися, щоб дозволити собі розміни тут. Але ми перші використовуємо розмін D2 на Е3. Оскільки ми тут жертвували шашку, потім нападали, в нас зараз на одну менше, потрібно її відігравати. Шашка D2 нікуди не втече, тому б'ємо одразу шашку G3. B8 А7 суперник тепер не поспішає, розвивається вперед. Побили ми. З якої сторони у суперника більше шашок? З цієї, з лівої. Він хоче активно грати, розмінюватися вперед. Б'ємо ближче до шашок суперника. БЦ5 помінявся суперник. Стали навпроти, подвійна опозиція. Д8 Е7. Пішов суперник. Виходимо ми С1 Д2. Найкращий варіант розвитку Е7 на F6, щоб спокійно грати вже на нічию. Д2 Е3. Білі не хочуть давати чорним таких можливостей. FG5. Чорні планують пробігти по куточку. FE5, G5, H4. І здається, білі заблокували чорних. Так, якщо зараз піти в ворота, білі побіжать до дамок. Або потрібно жертвувати шашку і бігти. Але ж знову, тоді в білих будуть дві прохідні. І чорні знову знаходять красивий хід. І знову це хід HG3, вже втретє за цю партію це є ключовим ходом, який дає чорним гарну гру. Вони відкидають назад чорних, щоб вийти вперед. І тепер дивіться, якщо білі виходять, можна йти в ворота. Жертви білим не допомагають. Якщо цікаво, можете розглянути самі, але це нічийне закінчення. Тобто розглянули, після ходу чорних на поле G5 нам не можна виходити вперед, будувати колонку, і можна зіграти цікавий варіант з жертвою та після цього нападати. Е1 F2 також гарний варіант. С7 на B6. Чорні на нас нападають. Також вони могли зіграти, наприклад, так. F8 на E7. Тоді партія виглядала б таким чином. C3 D4 розвиваємося до центру. Суперник нас зв'язує. F2 на G3. Пішли нападати. Суперник будує колонку, втрачає шашку, після чого одразу її відіграє, знову з нічийним закінченням. Але в цій позиції не можна мінятися C7 на D6. Здається, розмін, прибирається колова шашка. Чорні, звичайно, б'ють до центру, тут в них більше маневреності, контроль золотого поля, контроль захисту від нашого нападу. Ми хочемо нападати, у суперника будуть розміни, ми цього дозволяти не хочемо. Спробуємо заходити ззаду до нього. Е3 на D4, вийшли вперед. Знову, якби шашка тут залишалася, в чорних був би розмін назад. ДЦ5 потрібно лише мінятися, не дозволяти білим заходити в ворота.
F2 G3 тепер напад, в чорних вимушені ходи з розмінами, і ми побили. Після чого G3 F4 помінялися, і вже в білих знову ж таки краща гра. Вони погрожують проривом по флангу та контролем шашок чорних. Тому тут гарна відповідь у чорних – це C7 на B6. Одразу зіграти так. Є два варіанти. Наприклад, можна зіграти C3 на D4, закритися, тоді B8 C7 або F8 E7. Або можна зіграти Е3 на D4, закритися іншим чином, знову, щоб у суперника тут не було ніяких розмінів. І погрожувати нападом. Щоб цього не дозволяти, суперник повинен грати на бортик. C5 D6. Заходимо на ружен та не боїмося нападу зі сторони чорних. D8 E7, вони на нас нападають, а ми виконуємо подвійний розмін. DC5 побив суперник, ми побили дві, він побив другу. 2 на 2 з нічийним та цікавим закінченням. Тому ми з вами побачили після виходу чорних H8 на G7 на п'ятому ході варіантів безліч. І грати можна будь-який з них. Тепер розглянемо, що можна грати, якщо суперник буде ходити не HG7, а G5 на H4. Що ж, знову зіграємо спочатку C3 D4 на бортик, залізли на сильне поле розмін. FG5, B2 C3. Суперник виходить G7, F6. А1, B2. І тепер він пішов на поле H4. Дивіться, тепер погроз в вигляді містку в нього немає, пробивати 2 він не буде. І в нас знову є декілька варіантів гри. Наприклад, ми можемо зіграти G3 на F4. І суперник може відповісти FG5, найкращий варіант. Після цього у нас дві різні гілки розвитку можуть бути. Це F4, E5, залазимо на сторону суперника. Як йому грати? E7 на D6, потрібно мінятися і тимчасово вигравати у нас шашку. Тоді C3 D4, далі FG3 з цікавим нічийним закінченням. І він зобов'язаний мінятися. Йому, наприклад, не можна зіграти CB6. Тоді Е3 D4, ми укріплюємося в центрі, і в білих знову більш комфортна та приємна гра. В чорних ще не поразка, але потрібно думати, як виходити з-під цієї ситуації. Після закриття білі можуть не вилазити одразу до центру, а зіграти B2 А3. Чорні грають H8 G7 або C7 на B6, в будь-якому випадку Е3 D4 з розміном. Доволі насправді цікавий варіант та не дуже сильно досліджений, можна пограти з гарною грою для обох сторін. Тобто це було після ходу G3 на F4. Ми з вами розглянемо B2 A3, тобто починали розвиватися, розвиваємося далі. H8 G7 суперник також розвиває сильний фланг. C3 B4 помінялися, A6 на G5. Також можна зіграти C7 на B6. Цікаві варіанти розвитку. Звичайно, супернику не можна грати F6 на G5. Ми з вами розглядали це в дебютних пастках. Віддається одна, або ж з перебоєм різниці немає.
Віддається друга, білі потрапляють до дамок. А H6 G5 доволі гарний хід, чому б його і не ходити. Знову декілька варіантів для гри. Наприклад, C1 B2 можна розвиватися таким чином. Тоді G7 A6 суперник закриває своє послаблення, Е3 на D4, Е7 на D6 виконався розмін. І тепер потрібно грати B2 на C3 з нічиєю. А ось після розміну не можна грати DC5, це вже помилка. Здавалося б, ми нападаємо на суперника, погрожуємо забирати шашки. Він відходить, не закривається. Він дозволяє нам піти далі в ворота. Але цього не можна робити. А з іншого боку, що залишається? В чорних є два напади, навіть три. А в білих лише один захист, потрібно якось цьому відповідати. С5 на D6, А7 Б6. Чорні чекають. Після розміну хід чорних, і вони використовують свою комбінаційну заготовку. Віддають одну, пробивають три. Поганим ходом в даній позиції буде Е3 на D4. Здається ж, далі розвиваємося до центру, але після С7 Б6 та зв'язок постійних погроз нападів на шашку Б4 в білих є дуже складна нічия, яку ще потрібно правильно розіграти. Е1 Д2 також не найкращий хід. Ми пам'ятаємо, загалом така побудова виглядає доволі сильно при колових позиціях, але не в даному випадку. С7 на Б6. Чорні знову на нас нападають. G3 F4, білі нападають у відповідь, але ж, звичайно, сюди бити не можна, суперник побіжить далі до дамок. Повинні виконувати саме такий перебій. G7 A6, спокійний розвиток. G1 F2, повинні виходити чорні далі. B8 на C7, звичайно, сюди виходити не можна. Жертвується 2, забирається 2. D2 E3, далі продовжують білі розвиватися, будувати колони сильні в центрі. F6 E5. Чорних це не хвилює, вони за допомогою розміну виконують стиснення флангу білих. Два варіанти. Не можна грати H2 на G3, хоча дуже хочеться, здається, розвиток відсталий, вихід до центру і так далі, і так далі. Але цей хід поганий. Чому? G5, F4, сюди бити не можна, чорні пробивають 2, лише на поле Е5. Підривається, будується велике решето, після чого чорні виконують комбінацію. Пробили 3. Правильним ходом в даній позиції буде Е3 на D4, закриватися. Після чого грають чорні так. G5, F4 погрожують прориватися, білим потрібно мінятися. F8 на E7, колонки не працюють. B4, A5, білі хочуть прориватися по флангу. А чорні цього не бояться. Е7 на F6, кажуть, хочете, проривайтесь. Кращого немає.
І здається, ось вже білі потрапили до дамок, але чорні кажуть, а чого чекати, йдіть одразу. І будуть використовувати дамку суперника у своїх цілях. Вони її заманюють на поле G5, після чого пробивають дві. І вже з цікавою перемогою потрібно знати це закінчення. Білі пішли вперед, чорні не відкидають їх, це нічого не дає, а стають на поле С1, щоб завжди можна було поставити петлю білій дамці. Б6, А7, суперник буде ставити дамку. І ми стаємо С1 на F4, завчасно будуючи петлю. Якщо він ставить дамку, відійшли шашкою, після розмінів опозиція, опозиція. Хід білих вони програли. Якщо просто вихід шашкою, пожертвували, помінялися, стали на поле B8, перекрили. Пішов шашкою, побили своєю. Отже, розглянули. Після виходу чорних А6 на G5 можна зіграти С1, Б2, а не дуже сильними ходами будуть Е3, Д4 та Е1 на Д2. Але є ще один гарний варіант для білих – це С5 на Д6. Використовувати великий розмін. Якщо Е7 на С5, так навіть краще для білих. Після всіх розмінів в чорних немає центру і в білих більш приємна гра. Не перемога, але все ж таки приємніше. Якщо чорні одразу б'ють, план загалом той самий. Виконується розмін комбінаційний, забирається дві. Жертву потрібно відігравати. Далі такий план F6, E5, C1, B2. Білі продовжують розвиватися. Чорні також хочуть прибирати своє послаблення, а саме шашку H4. Пам'ятаємо, оточення центру суперника повинне бути злагодженим, тобто в нас повинні бути шашок. В чорних немає зараз тих шашок, які поточували суперника. Тому потрібно виводити бортові. Е5, F4, помінялися назад. Б2, С3 продовжують розвиватися білі, F6, Е5, щоб суперник не виходив і далі не будував колони. F2, Е3, виходимо на зустріч. А7, Б6. Тепер, щоб білі не виходили знову ж таки до центру, в перспективі чорні одразу їм це забороняють. G1, F2. Продовжуємо розвиток, поступове оточення. Як ми бачимо, гра трохи змінила свій характер і тепер чорні захоплюють центр, а білі грають на його оточення. F2 на G3, BC5. Чорні максимально виходять до центру, білі починають стискати їх з флангів. Е1, F2. І в даному випадку є поганим хід, який здавався б логічним. D8 на C7, побудова колони, погроза проривів. Лише, здається, закриватися. Але білі знайшли красиву альтернативу. G3, F4, пропуск до дамок. Їх ціль вибити шашку з поля F8, після чого пробити. Це ж зв'язка? Зв'язка. Ми хочемо бити. Так, що заважає F8? Як це зробити? Для початку ще додаткова жертва Е3, D4.
І тепер дамка ловиться в переплет. Вибивається шашка F8, після чого пробивається 3 на поле F2. Суперник програв. Тому в даному випадку чорні грають G7, F6. Вони виходять з-під зв'язки. G3, H4 пішли далі на бортик, потенційні розміни і так далі. B8 на C7, F2 на G3. C7 на B6. Чорні починають прориватися на бортик. Тепер вони хочуть зв'язати білих. І білим просто життєво необхідно грати B4 на A5. А ось хід G3 на F4 вже є поганим. Після розміну чорні зв'язують фланги білих. Залишається дві шашки для гри, не дуже приємно. Тому точний хід в даній позиції B4, A5. Намагаємося самі зв'язати суперника. D8 E7. Він помінявся, щоб трохи дати собі ходів і не затиснутися в центрі. G3, F4 помінялися назад і так далі, з рівною грою для обох сторін. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!